Мені здається, що можна прожити прекрасне, цікаве життя, взагалі не виходячи з дому.
Привіт! Мене звати Христина, ви слухаєте 25-й епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день» про нові книжки українською мовою. Сьогодні, мабуть, вперше я розповідатиму про дуже нову книжку, якій ще й місяця немає. Це книжка Євгенії Кузнєцової, яка називається «Драбина», і вийшла вона у березні у видавництві Старого Лева. Говорити я буду не сама, а з авторкою «Драбини», тож запрошую вас до нашої коротенької розмови. Такий зараз відбувається драбиновий переполох <laughs> того, що я бачу у соцмережах. Ваша книжка вийшла, я так розумію, цього місяця чи минулого?
Мабуть, от я, ви знаєте, я не пригадаю точно дати, здається, все-таки в березні.
От вона тільки вийшла, і я бачу просто, як люди її гарно купують, гарно читають. «Драбина» – це історія про те, як до Толіка, який живе в Іспанії, 30-річного Толіка умовного, приїхала родина біженців, і от в них там відбуваються всілякі дивні, цікаві речі, коли згромадження людей, яких ти не бачив багато років, і вони всі під одним дахом, а ще тут війна, і кожен по-своєму переживає, з'являються якісь дитячі страхи, комплекси, але разом з тим якісь приємні речі пов'язані з цими рідними людьми. І ось, власне, «Драбина» про те, як Толік мириться або не мириться <laughs> зі своїми рідними. Можливо, за інших обставин, якби не була така ключова тема, то я б сказала, що це таке приємне, легке чтиво. Так? Ти його читаєш, тобі симпатизують ці герої, або ні, ти там дратуєшся, або вболіваєш, ну давай, вже швидше цю тему розвивай. А для вас зараз це про що ця книжка? Як ви собі цей жанр характеризуєте?
Мені дуже складно, насправді, охарактеризувати повністю жанр, тому що я, в принципі, мусила змінити повністю концепт цієї книжки. Тому що в мене була давно ідея книги, такої трагікомедії, яка була би про те, як під одним дахом зживаються в одному будинку зовсім чужі люди. І я цю книжку починала писати, але потім почалася війна, і я просто зрозуміла, що я не можу не писати в тому числі про війну, і тому ось це трагі на початку у мене вийшло так, що війна стала таким тлом для цих подій. Можливо, я це навіть сприйняла як такий момент, що так мало скластися просто, що текст, він якось, я його, можливо, якось раніше відчула, і ось він так склалося, що саме зараз я його повинна написати. І тоді, звичайно, все все стало на свої місця, тому що я з цими героями, так в мене не йшов попередній текст, я з ними намагалася зжитися, я з ними намагалася якимось чином їх змусити щось робити, вони не дуже цьому піддавалися. А потім, коли вималювалося це тло, вже стало ясно, що вони зажили своїм життям.
Толік і його родина, вони реальні персонажі? Ви їх з когось малювали конкретних, чи це такий збірний образ, наслуханий, надивлений?
Це, звичайно, збірний образ із того, що я бачила і на власні очі, і не на власні очі. Але це, в принципі, можна було би... Я би не сказала навіть, що це книжка повністю якби про... що її визначає війна як така, так? Тому що ми в будь-яких обставинах, навіть в самих найжахливіших, ми лишаємося людьми. Тобто книжка все рівно про людей. І вона збірна, звичайно, немає таких прототипів чітких.
Але разом з тим, все ж таки, у вас так багато цих ключових наративів. Це і хороші росіяни, це і біженці як такі, це і іноземці, які хочуть допомогти. І якби не зовсім розуміючи, куди підуть ці гроші, але для них це якийсь прояв цієї доброчинності допомоги українцям. І це ж Канада, яка <laughs> в кінці з'являється. Ну, тобто у вас дуже багато цих таких речей, які навколо, ну ви їх дуже гарно зібрали в один комплект.
Я сподіваюся на це, що я вловила. Насправді в мене був і лишається такий сильний досить страх того, як люди сприйматимуть цю книжку, тому що теми дуже дражливі. Я як можна уникала будь-якої драматизації такої, що могла би комусь бути, ну, от прямо боляче. Хоча я думаю, що нам і натяку зараз, у нас настільки зараз розхитане це сприйняття, наскільки це все свіже, що нам і натяку достатньо, щоб стало боляче, наприклад, якщо ми говоримо про якісь їхні розмови, якісь, не знаю, просто спалахи отих перших днів чи перших тижнів. Я думаю, що тут із цими темами дуже важко працювати і дуже важко писати про них так, щоб не скочуватися в драматизацію. І тому що я писала постійно із думкою про тих, хто це читатиме, і про те, наскільки травматично і драматично сприйматиметься текст. Я не можу сказати, що в мене була, я бачила в собі якусь там місію, щоб, наприклад, книжка була там комусь терапевтична. Ні, це воно, письмо, це така справа, що ти на нього обмежений і маєш вплив. Але я сподіваюся, що Ну, що книжка не травматизує, сподіваюся, нікого, тому що все рівно ці перші тижні, мені здається, що дуже важко людям згадувати.
Що в Мієчці, що в «Драбині», якби все, на мою думку, бо я його одне і інше прочитала, все крутиться навколо дому. В Мієчці це родинний дім, тут у Толіка <laughs> це теж родинний дім, але не його родини. Але для вас оця тема дому, вона така ключова, як на мою точку зору. І особливо, от коли ви там описуєте, що там цвітуть вишні, абрикоси, карасі завжди клюють, огірочки зав'язуються. Для вас це те, що ви теж якби заакцентувати буває.
Для мене, в принципі, тема дому, вона така по життю ключова. Мені здається, що можна прожити прекрасне, цікаве життя, взагалі не виходячи з дому. Тобто дім для мене це дуже визначне місце, і це те місце, де може повністю сформуватися людина. Це велике щастя мати змогу, наприклад, не їздити по світах десь і жити в своєму домі, жити так, як тобі хочеться, дивитися на тих карасів, на ті огірочки. Тобто, загалом мені здається, що людині наодинці зі своїм домом мало би бути цікаво, насичено і повноцінно жити. І ми бачимо просто, що, наприклад, в цього головного героя, в Толіка, у нього була якась зовсім мрія про дім, така трошки відірвана від реальності. Так? Він собі намріяв якийсь ідеальний дім, і ми просто спостерігаємо те, як його ця мрія міняється, скажімо так.
Олександр Михед такі провів паралелі про те, що драбина – це трошки спіймати Кайдаша, і у вас мова така розмовна, така сленгова мова. Ви десь собі проводили ці паралелі, і десь, можливо, у вас закрадалася думка про екранізацію вашої історії?
О, я була би, звичайно, щаслива, тому що мені здається, що ви маєте на увазі, перш за все, серіал вже, правильно? Тому що я бачила також порівняння із Кайдашевою сім'єю, що там такий на сучасний лад, якщо говорити вже зовсім в сучасних термінах, так, токсичні стосунки <laughs> між різними членами родини.
Так, я зараз, так. <laughs>
Ось, але мені здається, що обидві мої книжки, вони досить би гарно лягли в... Я не дуже розбираюся в кіно, але є під театральний сценарій, наприклад, вони би дуже гарно лягли. Там жива мова, там діалоги, ну так, об'єктивно кажучи, там діалоги гарно прописані. Мені здається, що герої книжок живі, вони живо дуже говорять, і що, ну, тому що якщо текст трошки інший, дуже часто важко буває, наприклад, зробити з нього виставу, тому що дуже багато втрачається того, ну, треба якось там замінювати візуально, там, наприклад, якщо це довгі описи природи, чи якісь метафори, чи якісь порівняння, чи якісь там Не знаю, такі там роздуми, так, на кілька десят сторінок. Тут в основному говорять герої, тому якби хтось узявся за сценарій, я була би щаслива, звичайно.
Драбина – це втеча, це альтернативний шлях не дійти до точки легким шляхом.
Так, абсолютно, драбина – це, ну от, бачите, так ми і дійшли до метафоричності, і ми так поговорили про театр, я тут зразу і уявила, що це було би красиво, так, в декораціях мати цю драбину, тому що так, драбина – це гарна вийшла метафора того, втеча від себе, втеча, ну, по суті, так, по суті, це втеча, це стратегія уникання, скажімо так, коли ти не намагаєшся обличчям до обличчя якось вирішувати якісь проблеми, свої питання, а просто намагаєшся втекти. Ну і ми бачимо, що Толік точно так він поводиться не тільки зі своєю сім'єю, він так само поводиться і з там своєю роботою, і своїм життям. Він постійно намагається через драбину, через чорний хід кудись зробити вигляд, що він оминає ці проблеми, хоча проблеми лишаються в домі. Все одно, <laughs> незважаючи на те, яким чином він туди заходить.
Кожен з нас трошки Толік, тою чи іншою мірою, десь драбина захована за спиною кожного з нас.
Такою була моя розмова з Євгенією Кузнєцовою, авторкою «Драбини». Якщо у вас буде час на історію Толіка і його родини, на суперживі, дотепні, разом з тим житейські діалоги про війну, про те, як вони її переживали у тимчасовому прихистку в іспанському містечку, то рекомендую глянути в бік «Драбини». Кожен з нас тою чи іншою мірою так само, як і герої книжки, переживав перші місяці війни, а саме про них йдеться у книжці, тому тут так резонують наші страхи, наша втома, відчуття сорому, апатія, відчуття дому далекого, рідного і нового чужого. Я думаю, ви за кілька днів справитесь з драбиною. Напишете мені, чи так і сталося. Дякую, що читаєте українські книжки, особливо ті, які з'являються під час війни. Дякую, що не втомлюєтесь підтримувати ЗСУ і вірите у нашу перемогу. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!